Мобілізація більше 15% чоловіків, які можуть підлягати призову, може призвести до економічної катастрофи в країні. Бо це почнеться масове закриття підприємств. Ми обрахували, що максимальний потолок, на який ми можемо вийти зараз, це 230 тисяч чоловіків. Отже, потрібно шукати інший підхід через рекрутинг, через дійсно оптимізацію не стільки витрат, скільки використання того наявного людського ресурсу, який є. І, можливо, слід замислитися над тим, щоб, як в попередніх сюжетах і було, щоб поліцейські йшли до лав Збройних сил України, а мобілізація відбувалася вже на користь Державної податкової служби, поліції, патрульної поліції. Можливо, взагалі змінити логіку, за якою ведеться в нас зараз мобілізація.